Астрологічний прогноз на тиждень з 1 по 7 квітня. Це період так званого коридора затемнень, коли затемнення місяця іще сильно впливає, і затемнення сонця теж сильно впливає. Обидва затемнення. Затемнень не слід боятися, тому що астрологічно це показник, який просто закономірно приносить послідовність подій, яка була раніше запланована, запрограмована. Якщо ж людина хоче уникнути якихось подій, які їй не подобаються, то під час затемнень людині треба дуже сильно змінити свою модель поведінку. Або внаслідок цих подій, які відбуваються в затемненні, людина мусить змінювати свою модель поведінки. Тобто затемнення це означає логічно закономірна послідовність подій, які були раніше вже закладено. Цього тижня багато з'єднань планет буде. Планети з'єднуються одна з одною. Марс з Сатурном, Венера з Нептуном, Юпітер з Ураном. З'єднання планет означає об'єднання людей. Тому цього тижня перспективно об'єднуватися з людьми, щоб разом щось робити. З'єднання планет також означає генерацію нових подій. Подібно тому, як з'єднання чоловіка і жінки означає народження нової дитини. Так само і з'єднання планет означає народження нових подій, яких раніше не було. Тому буде багато нових подій цього тижня, нових генеруватися. Зовнішні обмеження чекають цього тижня, тому що Меркурій зупиняється з 30 березня по 2 квітня на нульовій швидкості. Уповільнення подій, хто налаштований дуже на Меркурій, це в основному близнюки, діви, і інші люди, то у людей може відчуватися, що ситуація якби зупинилась, ситуація стоїть на місці. Не треба тоді її дуже сильно розганяти, її тоді треба повільно, поступово розганяти, поступово вона розгониться. Людям вже нав'язали, в принципі, астрологи, що люди специфічно ставляться до періоду ретроградного Меркурія. Але Меркурій, який стоїть на місці, він більш стресовий, ніж, собственно, коли йде назад. Тому що він йде назад, хоч події йдуть якісь, вони в динаміці. А на стаціонарному Меркурії події, багато подій, вони особливо в логістиці, в навчанні, в комунікаціях, цього стосується ретроградний Меркурій. Затемнення місяця в Терезах, воно стосувалось стосунків, а цього тижня Венера з'єднується з Нептуном. <clears throat> Це означає, що в стосунках між людьми якісь тайні події, або гнучкі, або скритні, або гладкі. В принципі, можна налагодити якісь стосунки, керуючись гнучкістю, бо це як стихія води. Цього тижня багато, дуже багато планет стихії води, це підкреслює події на воді, біля води, а також всякі тайні події між людьми в політиці, це тайна політика, процеси, які відбуваються в секретних спецслужбах, це секретні спецоперації цього тижня, а також Я вибачаюся, але багато буде брехні, тому що знак зодіака Риби, він означає скривати, а люди скривають і можуть брехати. Що стосується ну, <clears throat> затемнення сонця, то в деяких людей воно проявляється як відійти від роботи, тимчасово якби відпочити. І навпаки, якщо в людини якась гіперактивність, то це то не треба хоча б робити, керуючись ну, відчуттями паніки і істерики. Якщо гіперактивність на базі паніки, істерики, то це кризова ситуація. Треба триматися всяких правил і обмежень, тому що Марс з'єднується з Сатурном. Порушення правил і обмежень призводить до блокування процесів, їх призупинення. <clears throat> Як, наприклад, був призупинений мій TikTok канал в зв'язку з тим, що я збирав донати з глядачів на Збройні Сили України. TikTok це забороняє збирати донати. <clears throat> Ну, може, він не проти Збройних сил України, але проти донатів з глядачів. Значить, по дням 1 квітня і 2 квітня місяць в Козірогі — це жорстка енергія, така, ну, якби холодна. Може бути багато подій на топі, політичному топі, на вершині в понеділок, вівторок. В середу місяць Водолії, у другій половині дня, в четвер і в п'ятницю Водолій — це колективна така енергія, тому перспективно до колективної роботи. Саме тому назначено в четвер о 20:00 прямий ефір на моєму YouTube каналі. Запрошую бажаючих. П'ятницю, субота, неділя, оцей знак зодіака Риба, все в тайні, в секреті, гладко, мутно, туманно, якби і події, якби здається, течуть самі собою. Перспективна гнучкість наприкінці тижня. 7 квітня в неділю місяць виходить в Овен, і вже Венера там з суботи знаходиться. Це означає початок нових проєктів, старт нових дій, більш активна, більш агресивна і швидка подія. Овен означає швидкий розвиток подій. Дякую за увагу, до нових зустрічей.